Ну що, колеги, оремо після шаленого дощу. Більше 100 мм випало опадів. Дивіться, як це все діло в нас ориться. Кукурудзу приорюємо після комбайна навпряму, без попередньої підготовки, без дисковки, без нічого. Значить, є нюанси. Нюанс номер один. В нас де-не-де забиває, де-не-де. Рідко, але де-не-де бува. Он там видно, де трошки. В долинках пробуксовує. І отака от оранка. Отака от оранка виходить. Зараз трошки ще підлаштуємо, беремо діагональ, як видно, і працюємо далі. Поки що влаштовує глибина і якість оранки. Кращої поки що ми не зможемо добитися, бо дуже волога земля. Протряхне 2-3 дня, буде оратися як по маслу, але зараз підтягуємо хвости, бо і так пропущені сроки. Ми трошки вибилися із темпу нашої роботи. Трактор працює як оса, без нарікань. Солярка тільки із заправки. Беремо на BVS. Робить рівнесенько, без нарікань абсолютно. Даже дивіться, як ми зробили. От такий от запобіжник пилюки. Тут стоїть клапан, який як сапун при подачі солярки в мотор. Солярка рівень зменшується, а сапунчик набивається пилючкою. Щоб цього запобігти, дуже просте рішення. Таке лайфхак, в общем. Робить шепче, га?
Штани твого малого.
Штани? Да. Ну нічого, а що, нормально. Він аж робить так м'яко-м'яко трактор. Аж непривично. Та й заводиться, да, так? Раз. От. Така от чепуха, як датчик, а скільки результату. Да, поїхали, проїдемося. Все, давай, ти їдь, а я подивлюся. Сиро, сиро, сиро. Але орати потрібно, тому що далі буде похолодання, заморозки, буде ще гірше, ще важче. Ми навіть плануємо відкинути один корпус, щоб трактору йшло легше воно, і будемо працювати чотирма. Збільшимо захват. До речі, захват 44 см на один корпус. Та пішов, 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 як по маслу. В принципі, йде не важко начебто, але ж дуже мокро. Не та якість оранки.
Глибина під 28-30. Думаю, цього достатньо. Глибше нам і не треба. Юмзик їде додому, піддискував трошки і додомку. А ми поки працюємо, оремо. Да, не зливає так, як хотілося б ідеально, але весною борінка, все підрівняється, культиватор підшліфує і буде гарно все сіється. До речі, колеса ми підпустили так, як потрібно. Оце отак. Може, Лемкен оре й краще, але нам влаштовує і Велес. Дивимося, да, яка ораночка. Земля дуже перезволожена, то, звісно, так і буде. 8,3, 8,4 робоча швидкість. 69 мм. Од рами до вершка. Давай. Гора. Гора горає. Так, тут що? О, оце треба викрутити.
6,7, 70, да, міліметрів?
Ну да.
Чи ні? Таке вроді.
Та приблизно однаково. Приблизно однаково. 69. Ну, взагалі-то на міліметр більше. Спускаємо колеса 1,2 і одиничка. Для того, щоб у нас були три ґрунтозацепа оцих шипа, отак от, в один ряд, в одну лінію приблизно. Тоді виходить чітко. Дивимося, як тут. Один, другий і третій. Практично в одну лінію. Ну, може, так стоїть трошки не з того боку, але нормально. Щоб і не дуже сильно перекачаний, але й не дуже спущений, бо тоді буде їсти трошки резину. Тут теж підпускаємо, було 1,4, стане 1,2.
Подивимося, як буде працювати трактор. Тому що земля волога, може бути, краще буде йти і менше буде пробуксовки.
Ти можеш перший корпус заглибити, а ти виміряти.
Пробуксовка йде, бачиш?
Карпович приїжджав, що виорав?
Ні.
Чи дивився?
Дивився.